Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній прогноз для всіх знаків зодіака на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп із першого знаку, це Овен. І так, Овен в лютому. Вас очікує непростий час, період. Вам прийдеться дуже важко працювати, вам прийдеться дуже багато брати на себе відповідальності за свої дії, за свої поступки. Ви будете відстоювати те, що вам при-, принадлежить по закону, те, що вам ваше по праву. Ви будете відстаювати і свої права, як і на роботі, так і вдома. Але цей місяць, Овни, ви розпочинаєте, і тому задача у вас буде не з простих. Тому наберіться терпіння, мужності і пам'ятайте, що після такої важкої праці завжди наступає такий вже більш легкий період. Тому в лютому вам прийдеться трішки попрацювати, трішки напрягтися, трішки такої сили волі проявити, витримки такої. І уже під кінець ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Але місяць лютий для вас буде таким трішки напряжним, можна так сказати. Слідуючий знак зодіака – це Тілець. І вам випала дуже і дуже гарна карта, тому що, по-перше, ваш фінансовий блок відкритий. Тобто до вас дійсно будуть поступати ті фінанси, задля яких ви раніше працювали, заради яких ви працюєте, можливо, зараз. Але ви будете хазяйкою, від вас буде все залежати. Як ви зможете построїть план, зробити оцю стратегію, проработати його, це все. Це все буде залежати від вас самих. Тобто ви являєтесь повністю хазяйкою в цьому місяці, що стосовно е, дівчат, жіночок. Що стосовно е, е, мужчин, то я хочу сказати, що на вас чекає е, якесь знайомство із жінкою, яка не бідна, яка практична, яка буде, знає лад в роботі, в сім'ї. Е, це дуже така перспективна, хороша особа, е, яка буде відігравати і подальшу роль у вашому житті. І це дуже хороша партія для вас буде в лютому. Ну, а для е, жінок я скажу, що е, вам цей місяць принесе е, багато корисного, да? І прибиль грошову якусь, і роботу, е, і нові можливості якісь для вас будуть відкриті. Але це більш такий продуктивний робочий період у вас буде у лютому. Для близнюків я хочу сказати, що для вас цей місяць також буде приємний і також трішки прибильним, тому що на вас чекають також винагороди грошові, можливо, якась прибавка. Але це не буде, звісно, такою великою, на що ви так надіялися, але ви отримуєте те, раді цього, раді чого ви також працювали. Також це можлив, можливі якісь знайомства для жінок, початок нового якогось роману, початок якої, якоїсь можливості для вас відкривається. Ну і також е, лютий несе вам якісь приємні сюрпризи, тому очікуйте. Е, для чоловіків це, можливо, якісь зміни на роботі, також прибавка, можливо, ви е, отримуєте е, те, е, що вже давно чекали, можливо, вам повернуть якийсь борг ваш, е, але також деякі близнюки все ж таки будуть в очікуванні нового, тобто ви будете ще в пошуку нового, ще більшого. І, можливо, в кінці місяця ви вже отримаєте те, раді чого ви так довго, до якого ви так довго йшли. Тобто місяць для близнюків також несе такі приємні сюрпризи і приємні і хороші перспективні можливості. А ось ракам в лютому не зовсім трішки так повезе, як е, другим знакам, як, наприклад, близнюкам або тільцям. Е, тому що м, будьте обережні, тому що за вашою роботою, а та й за самим вами, е, хтось відстежує вас, е, хтось слідкує за вашою діяльністю, е, за вами, за вашим життям. Е, хтось хоче дізнатися про вас більше. Тобто хтось вами зацікавився і відслідковує ваш кожен рух, кожен шаг. Тому будьте обережні при спілкуванні з малознайомими людьми. Якщо да, навіть попадете в якусь компанію до малознайомих людей, також будьте дуже обережні, тому що Ваш кожен е, е, рух, кожен е, дія, слово будете, будуть слідкувати і будуть м, дивитися за вашою роботою, за вашим життям. Але є ще й така ймовірність того, що, можливо, і ви будете зацікавлені в якійсь людині і, і будете цікавитись розвитком якихось подій, які будуть відбуватися і з тією людиною, і з вами. Але в будь-якому випадку будьте, я б так сказала, трішечки обережні і, як то кажуть, на чеку. Да? Будьте відкритими, але не відкривайтеся повністю тим людям, яких ви зовсім або навіть дуже мало знаєте. Тобто будьте обережні в спілкуванні. Леви, для вас відкривається чудо, чудова можливість змінити свій сімейний стан. Тобто багатьох левів очікує, як, як говориться, сімейне благополуччя. Тобто багато левів в лютому вже мають взяти шлюб, тому що вам випала карта шлюбу, шлюбу, весілля, якогось сімейного свята, якогось сімейного вечора. Тобто все буде пов'язано із вашою сім'єю. Але багато левів поміняють свій сімейний стан. І багато левів вже вступлять в законні права в лютому місяці. Тобто на вас, леви, очікує дуже такий приємний, така приємна можливість, хороша можливість. І також це буде пов'язано з сім'єю. І також на вас очікує шлюб. Шлюб. Багато левів у лютому мають одружитися. Тому е, я б сказала, що це дуже гарна новина. Ті, хто вже давно чекають, нарешті ваше бажання в лютому здійсниться. А ось діви в лютому будуть перебувати в такому стані пошуку, пошуку себе, пошуку нової роботи, пошуку нової можливості, нового заробітку, нового бізнесу, нових відносин. Тобто діви будуть в пошуках, в пошуках всього того, що може змінити ваше життя найкраще. Але е, я так гадаю, що все у вас вийде, якщо ви будете активно приймати в цьому участь, якщо ви будете активно діяти, щось для цього робити, щось для цього змінювати, щось приймати нове в своє життя, і тому ваш успіх вже не так буде далеко. Але лютий у вас буде, ще ви будете в пошуках, от саме в пошуках того, що може змінити ваше життя на краще. Терези, вам в лютому нічого не прийдеться шукати, вам головне треба трішки змінити своє мислення і ставлення до життя в лютому, для того, щоб ваше життя було кращим. Да, перед вами будуть і деякі труднощі, деякі складнощі, але якщо ви правильно приймете рішення, якщо ви підете правильною тою доріжкою, якою треба йти, то все у вас вийде і все буде з вами гаразд. Але насамперед, Терези, вам треба змінювати себе повністю, свій погляд на життя, свою роботу, можливо, щось нове додавати, можливо, щось, бути більш креативним, підходити до якогось питання. І також на вас чекає якась можливість. Двері у вас в лютому будуть відчинені, тому у вас є шанс зробити так, щоб ваше життя стало кращим. Але насамперед е, треба змінюватися самому. Це може бути робота, е, імідж, ставлення, можливо, навіть оточення змінювати, можливо, навіть чимось новим займатися. Але ви повинні відкинути всі старі стереотипи і вже жити зовсім по-новому. Скорпіони. А ось у вашу жит... ваше життя входять якісь нові люди. Для жінок це, можливо, якісь зустрічі, знайомства, якісь контакти. Можливо, це та людина, на яку ви так довго чекали. Це людина більш за все буде із, як, як говорять, на госслужбі, да? Це може бути охранник, це може бути поліцейський, це може бути адвокат, це може бути... Тобто та людина, яка е, робить, е, працює в госслужбі, да? Навіть якийсь депутат, да, в Госдумі <laughs> якийсь, можливо, навіть таке. Тобто людина, яка працює е, на государство, да, государственна людина, да, вона трішечки буде така е, холодна в своїх розчотах, вона буде трішечки е, такого не, не теплого е, відношення, але це буде людина з ясною головою, з ясним розумом, людина слова. Е, і ось на таку людину ви повинні звернути увагу. Е, можливо, їм знадобиться ваша допомога. Можливо, це навіть людина із вашого оточення, яка буде задіяна в цьому місяці з вами. Тобто вона буде відігравати дуже велику роль у вас. Якщо ви чоловіки, які дивляться це відео, то, можливо, зверніть увагу на вашого, ну, насамперед, можливо, це хтось із ваших родичів, можливо, це хтось по, по роботі, там, чи хтось знайомий, яким також знадобиться ваша допомога. Тобто в, в лютому ви повинні звернути увагу на ваше оточення, тому що ці люди будуть відігравати в лютому дуже важливу роль у вашому житті. Можливо, або вам, або цій людині знадобиться ваша підтримка, піддержка. Це може бути зв'язано і з домом, і з роботою, але в лютому на ваше життя буде впливати людина, яка допоможе вам у вирішенні питань. Для жінок це буде, можливо, якесь знайомство на довгі роки. Стрільців очікує кропітка праця, дуже і дуже кропітка праця. І будьте дуже уважні, тому що е, за вашою роботою, якщо за раками просто слідкують е, за життям, за поведінкою, просто як за особою якоюсь, то за вами будуть е, дивитися саме, е, контролювати саме вашу роботу. Тому ваша робота е, повинна бути дуже і дуже така відточена, проявити таке е, майстерність дуже велику, бути таким трішечки, я б сказала, творчість, творчою людиною, тобто проявити творчість в цьому. І також просто очікуйте працю, роботу, яка в кінці вам принесе той дохід і ту винагороду, на яку ви дійсно заслуговуєте. Але проявіть творчість, проявіть креативність і будьте уважні на роботі, тому що за вашою роботою і за вами будуть слідкувати.
Козерогам у лютому знадобиться поміч, поміч якогось о, е, такого знаючого фахівця в якійсь сфері роботі. Е, вам знадобиться якась консультація, можливо, у вас виникнуть якісь питання, якісь проблеми, з якими ви раніше не, е, спід-, не діяли, не знаєте, як це вирішити. І саме тому вам треба така людина, яка б допомогла у вирішенні деяких питань. А ще я б хотіла сказати козерогам те, що слухайте свій внутрішній голос, слухайте свій внутрішній стан, робіть те, що дійсно вам по, по душі, по серцю. Лише тоді ви відчуєте і насолоду, і успіх від того, що ви робите. Слухайте свою інтуїцію. Тобто більше усугубляйтеся в себе для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися. Але не забувайте і про тих людей, які зможуть вам десь в чомусь щось порадити. Тому, козероги, слухайте свою інтуїцію, слухайте свій внутрішній голос, але якщо вам знадобиться якась поміч, і якщо ця людина буде поряд з вами, то нехтуй, не нехтуйте, а звертайтеся, і така людина завжди вам допоможе в складний період. У водоліїв зараз в лютому буде проходити трансформація особистості, да? Тобто ви будете вже зовсім по-іншому дивитися е, на життя, на людей, на роботу, е, взагалі на весь всесвіт, <laughs> який ви раніше дивились і наблюдали. У вас проходить така трансформація особистості. Але також, водолії, я хочу вас і попередити і про те, що е, слідкуйте за своїм станом здоров'я. Не дозволяйте собі впадати в такий депресивний стан, не дозволяйте собі впадати в якийсь такий хаос, тому що цей місяць, він такий буде переломний для вас. І все буде залежати від того, як ви з цього вийдете, як ви зможете це переграти, як ви зможете це переробити. Тому, водолії, на вас очікує такий непростий етап, але після цього ви себе будете почувати зовсім іншою людиною, зовсім з іншими думками, мислями, з іншим поглядом. І тому Будьте, не впадайте в такий відчай, не впадайте в відчай і будьте готові до того, що е, уже в наступному сезоні у вас буде все гаразд. Але лютий е, вам треба трішечки м, бути готовими до того, що з вами відбувається. І не лякайтеся. Саме головне, бережіть своє здоров'я і не впадайте в депресивний стан. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це знаки як рибки. Але перед цим я хочу вам сказати, що якщо ви хочете зробити собі особистий прогноз на лютий, на рік, тому що це общий прогноз для всіх знаків зодіака. А якщо ви бажаєте собі зробити особистий, то залишайте своє повідомлення під цим відео. Або пишіть мені на вайбер, номер який я залишу е, в описі під цим відео. І так, переходимо до риб. Риби в лютому е, на вас чекає м, такий стан, коли ви не захочете ні з ким спілкуватися, коли ви будете більше проводити время на самоті, коли ви будете повністю щось міняти в своєму житті, коли вам захочеться просто побути своїми думками і своїми планами десь осторонь від усього. Да, у вас буде можливість якось проводити по-іншому час, але ви цим не будете задовольнятися. Ви захочете е, саме самотність, саме менше спілкування, тобто для вас цей лютий буде також е, схожим, як у водолія, да, така більш трансформація також у вас буде е, проходити. Е, але ви можете в лютому строїти свої плани на, на майбутнє, ви можете е, строїть по-новому своє життя, дивитися трішки теж, також по-новому ви можете. Але для цього вам треба побути, можливо, деякий час самому, щоб зрозуміти, для чого, що саме з вами відбувається і до чого ви саме йдете, що саме на вас очікує в майбутньому. Тому, рибки, це період не страшний, а просто час для того, щоб спланувати своє майбутні шляхи, майбутнє своє і трішечки по-іншому, можливо, строїти свої плани. Ну що ж, такий в нас був гороскоп на е, лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам він сподобався, чекаю від вас вподобайок. Також буду чекати від вас е, коменти про кожен знак зодіака, як він у вас відігрався, е, як він у вас відіграється. Е, також це буде мені приємно і також це, можливо, трішки підніме уровень мого канала. Тому чекаю на вас е, таку, скажімо, таку акцію. Да? Ви ставите, якщо вам подобалося, вподобайки, пишете коменти, тим самим ви піднімаєте мій канал, а я тим самим вам готую для вас дуже і дуже цікаві, дуже корисні відео для майбутнього. Ну що ж, на це, на сьогодні в мене все. Буду закінчувати і чекайте мене вже у наступному каналі. З вами була я, Лариса. Бережіть себе, хай вам щастить і саме головне, все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей.